Сезон викинутих на смітник новорічних ялинок вже розпочато. Більшість людей переконані, зелені красуні після новорічно-різдвяних свят ні на що більше не годяться. Однак хвойні деревця таки можна використати з користю.
Чи знаєте ви, якою є подальша доля новорічних ялинок?
Так, їх везуть на переробку. В деяких містах, навіть Києві, їх переробляють на різні добрива для інших ялинок.
А в нашому місті?
В нашому місті? Я гадаю, що, мабуть, їх перероблюють якби на дрова.
Юні коростенки повністю праві. В нашому ж місті жодна новорічна красуня не залишиться лежати біля сміттєвих майданчиків. Щороку вивозом ялинок займаються комунальники, вони і знаходять їм застосування.
Ялинки, які викидають наші коростенці після свят, перш за все хочу попросити них, щоб біля майданчиків сміттєвих складали їх акуратно, не кидали в ящики, тому що це заважає викидати сміття побутове туди. Складаєте там, і ми забираємо її, або ми, або ЖЕКи забираємо. І доля їх наступна, або завозимо на тепломережу, де спалюють в котельні міста, або ж до нас завозимо також на нашу котельню і опалюємо теж.
Щодо головної ялинки міста, яка місяць прикрашала центральну площу Коростеня, то й вона стане у нагоді від стовбура до останньої голки.
Ну, головну ялинку ми, як бачите, сьогодні розбираємо. Після цього ми її розкрижуємо по 4 метри довжиною, складемо акт, скільки вийшло ділової деревесини, даємо на переработку. І доски, які отримані, оприходуємо на склад. Доску використовуємо по той самій лавочці парк. Це, що касається самого стовбура. Ветки завозимо на свою базу і спалюємо в котельні.
Чи не планували так, як у столиці, у місті Києві, використати стовбур, розрізавши його на кружки та продати за аукціоном, можливо, а кошти використати на якусь благодійну місію в місті? Чи не плануєте, можливо, у наступному році?
Ну, ідеї цікаві. Можна попробувати, можна пробувати.
А таких пропозицій цього року не лунало ні від кого?
Ні, не було пропозицій. Хай йдемо по старих традиціях.
Як бачимо, новорічні дерева стануть у нагоді комунальникам. Та якщо вам шкода просто викинути ялинку у смітник через 2 тижні милувань, відвезіть її у зоопарк. Тварини зрадіють такому подарунку. Немає зоопарку, проте є дача або родичі в селі, новорічна ялинка може стати відмінним добривом або ж мульчою. Якщо ж ви вирішили просто викинути ялинку на смітник, то використайте хоча б хвою. Прийміть хвойну ванну або ж просто випийте соснового чаю, додавши цукор або мед за смаком. Як бачите, варіантів хоч і не другого життя, але корисного використання новорічної ялинки доволі багато.